Друзі, вітаю! двадцять дев'яте вересня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок і говоримо про найголовніше, що сталося впродовж інформаційної доби сьогодні, недільного дня. Отже, вранці ви чули про те, що прилетіли якісь безпілотники по одному зі складів боєкомплектів на Росії у Волгоградській області, у місті Котлубань. Але, як виявилося трішки згодом, інформація не зовсім підтверджується. Є там певні моменти, які, я думаю, ми дізнаємося завтра. Про це вам детально розповім, тому не перемикайтеся з каналу і дивіться це відео до кінця. А зараз хотів би закцентувати вашу увагу на інтерв'ю Володимира Зеленського, яке він давав телеканалу Fox News після зустрічі з Дональдом Трампом. Я про це згадував в ранішньому відео. Сьогодні ближче до кінця дня з'явився, ну такий, скажімо, розширений анонс цього відео і основні його тези. По-перше, Зеленський сказав, що він налаштований більш позитивно щодо дозволу на удари далекобійної зброї по території Росії, але вирішення цього питання не залежить від української сторони, і його прес-секретар Нікіфоров сьогодні сказав, що про це рішення першими дізнаємося точно не ми. Першими про це дізнаються росіяни, ну а потім уже будемо знати і ми в тому числі. Також журналіст Fox News запитував Володимира Зеленського про те, чим цікавився Дональд Трамп, яке у нього відношення до України, чому не знімають Маркарову, так як то просив Джонсон, чому він не зустрічався з Джонсоном. Ну, загалом питання були, скажу так, м'яко провокативного характеру, не зовсім провокативні, реально м'яко. Очікував я дещо жорсткішої риторики від журналістів Fox News, тому що вони прихильні до Трампа, ви це знаєте, і до республіканців загалом. Але спілкування видалося мені ну, доволі нормальним і конструктивним. Нічого особливо нового президент не повідомляв, але сказав, що дійсно план перемоги, і, до речі, так його називають і в Сполучених Штатах Америки, він справді лежить на столі і в республіканців, і в демократів, і загалом у Конгресі, і навіть у Дональда Трампа. Потрібно, щоб Америка ухвалювала рішення. Був закид, мовляв, ну дивіться, ми ж вам виділили шістдесят мільярдів, хіба це мало, це ж такі величезні кошти. Не розуміють американці, куди ці кошти йдуть. Кошти ці йдуть в першу чергу на оборонні заводи Сполучених Штатів Америки, а вже потім ця зброя їде до України. Але податки сплачуються з виготовлення зброї в американський бюджет. Але справді мало проводиться такої роботи в Сполучених Штатах Америки, я вважаю, і тут наша провина є, для того, щоб пояснювати американцям, як вони використовують ці гроші, власне, і для своєї ж безпеки, бо вони вважають, що ну, ця війна десь далеко. Трішки ми не допрацюємо інформаційно. Сподіваюся, що в цьому плані будуть якісь певні зрушення. Ну а тепер щодо історії зі знищенням складу боєкомплектів у Волгоградській області у Котлубані. Генеральний штаб Збройних сил України сьогодні ближче до обіду повідомив, що саме було туди влучання. І навіть там приїхав нібито в той момент, коли ми били по цих складах ешелон з іранськими балістичними ракетами, і нібито вони були знищені. Але Справа в тому, що ближче до вечора російська служба Радіо Свободи, це та сама Радіо Свобода, що і в Україні, що і в Росії, що і в Казахстані і інших країнах, повідомила про те, що не вдалося нам уразити цей склад. І вони опублікували відповідний супутниковий знімок, на якому видно, що склад цілий, а вигоріла лише трава біля цього складу. І тут вони наводять таку цитату. Як видно на супутникову знімку, за двадцять дев'яте вересня поруч з арсеналом головного ракетного артилерійського управління після удару українських дронів виникла пожежа, але на територію складу боєприпасів вогонь не поширився. Я спробував дещо з'ясувати з цього приводу. Ну, мені так сказали, що просто-напросто завтра буде додаткова інформація від Генштабу, тому давайте зачекаємо на спростування чи підтвердження інформації від Радіо Свобода. Але те, що туди щось прилетіло, то це факт. Беззаперечний факт. І ми обов'язково дізнаємося точну інформацію, але вже я так думаю, що завтра. Тому спокійно дихаємо і слідкуємо за офіційними повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України. Але я не міг вам не повідомити інформацію саме Радіо Свобода, тому що, ну, друзі, направду, видання доволі поважне і авторитетне. Щодо загалом знищення боєкомплекту на території Росії, то сьогодні з'явилося повідомлення також від британської розвідки, які підтвердили знищення тридцяти тисяч тонн снарядів у Торопці, що сталося ще минулого тижня перед візитом Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Британські розвідники пишуть про те, що Росії ну, доведеться докласти зусиль, щоб відновити цей потенціал. Хоча нині у росіян достатньо є і кабів, і інших набоїв для того, щоб обстрілювати Україну. За цей тиждень Росія застосувала по Україні майже дев'ятсот кабів та більше трьохсот шахедів. Також окупанти запустили понад сорок ракет. Це офіційна інформація від Володимира Зеленського, яку він опублікував у себе в телеграм-каналі. Але, звісно, і наші західні партнери не сплять, скажу так. Є дуже різні заяви, різні пакети допомоги надходять Україні, є і позитивні відгуки, є і, ну скажу так, ті, які змушують нас задуматися про те, що ж буде далі. Що я, власне, маю на увазі? Сьогодні Андрій Єрмак у себе в телеграм-каналі опублікував повідомлення, там таке відео розлоге про те, яку допомогу нам нададуть датчани. Чому саме Данія? Дуже цікавий нюанс є в цій допомозі. Міністерство оборони Данії повідомило про домовленість з Україною щодо інвестицій в українську оборонну промисловість на загальну суму чотири цілих дві десятих мільярди данських крон. Якщо перевести цю суму в долари, то це буде шістсот двадцять вісім мільйонів доларів. Ну, нібито й небагато, але є одна примітна деталь. Для цього Данія використає доходи від заморожених російських активів. Це дуже хороша історія, тому що росіяни мають заплатити за свою війну. Але є і не дуже привабливі заяви на Заході, які Запускатимуть дискусію не зовсім для нас прийнятну. Справа в тому, що, як пише сьогодні видання Bild, посилаючись на пряму мову Фрідріха Мерца, це лідер консервативного блоку ха де ес ха ес ес, найбільшої опозиційної сили у Бундестазі, якого нещодавно висунули кандидатом у канцлери на вибори восени двадцять п'ятого року, то, за його твердженням, союзники України ніколи не мали за мету перемогу Києва у війні проти Росії. Звісно, заява дуже зухвала, але я вам наведу пряму цитату, яку наводить саме цей політик. І політик непересічний. Я дотримувався думки, каже він, і канцлер сказав це в урядовій заяві через три дні після початку війни, що насправді ми зараз допомагаємо Україні. Він цього не говорив не щоб виграти цю війну, а щоб не програти. Україна ніколи не зможе перемогти Росію, це ніколи не буде метою. Але для мене перемога означає, вона має поновити суверенітет над своєю територією. А Росія має припинити нападати на цю країну. Ми повинні зробити все, щоб Росія вважала продовження війни із застосуванням військової сили безнадійним. І ми досить далекі від цього, заявив політик Фрідріх Мерц. Відверто скажу, заява доволі суперечлива, бо якщо він говорить про відновлення територіальної цілісності України, то, звісно, нам потрібно повернути всі території, які сьогодні окуповані Росією. А для цього потрібно росіян вибити з території України. Якщо це станеться, то процеси на Росії, друзі, запущені будуть зовсім по-іншому, і швидкоплинність їх буде ну просто неймовірна. Що вони, власне, означають, я думаю, вам пояснювати не потрібно, але от Мерц цього поки що не розуміє. Тому нам потрібно проводити більш масштабну, якіснішу інформаційну політику на Заході, про що нині я говорити, на жаль, не можу, бо таких фактів не відзначаю. І тепер, друзі, до подій на Близькому Сході, тому що там ситуація напружена. Ви знаєте, що Ізраїль знищив ватажка Хезболи, і не лише його. Відомо про знищення ще одного там командира, ну, кажуть, що вони знищили ледь чи не все керівництво вище військове цього терористичного групування. Але у Сполучених Штатах Америки, попри заяву позитивну Байдена, про яку вам розповідав сьогодні вранці, він підтримав загалом знищення Насрали. Речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі заявив, що Ізраїль не зможе безпечно повернути людей до своїх домівок, ведучи повномасштабну війну. Кращим вибором буде дипломатичний шлях. Ну, я чесно скажу, бачу, що сьогодні у Білому домі суперечать один одному і одній одній заяви. Тому я не виключаю, що ми згодом побачимо і дещо інше. Видання «Вашингтон Пост» також пише сьогодні, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки вважають, що здійснені Ізраїлем операції призвели до розгрому Хезболи і не рекомендують здійснювати наземну військову операцію у Лівані.
Це десь схоже із нами. Ви, мовляв, дивіться, тут ударите, тут не вдарте, а далі воно якось саме розсосеться. Не розсосеться. Хоча видання Вашингтон Пост, в якому, власне, було наведено таку думку, багато що пише і про Україну непривабливо. Загалом у західній пресі видно таке, як на мене, втручання російських спецслужб для того, щоб поширювати наративи, які мають на меті посіяти зраду і зневіру загалом у підтримці України. Ізраїль завдав також і ударів по об'єктах хуситів у Ємені. Це була відповідь на обстріл, який свого часу хусити зробили по Ізраїлю. п'ятнадцятого вересня хусити повідомили, що випустили по Ізраїлю гіперзвукову балістичну ракету новітньої конструкції. І вона тоді була націлена на аеропорт Бен-Гуріон у Тель-Авіві під час прибуття туди прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Ну і от ізраїльтяни, слухаючи поради зі Сполучених Штатів Америки, когось не чіпати, кудись не бити, вони далі продовжують робити своє. Що і нам потрібно робити? Я дуже сподіваюся, якщо удар по котлубані у Волгоградській області був не дуже вдалим, то ми це повторимо, можливо, цієї ночі. І на завершення вам одну ще додам новину щодо формування лавки посередників, яких стає все більше і більше у можливих переговорах Росії і України. Сьогодні Саудівська Аравія заявила, що готова стати саме таким посередником, щоб завершити війну Росії проти України, але вони війну війною не називають. Що стосується російсько-української кризи, то королівство знову закликає до припинення, сказав глава ем зе ес Саудівської Аравії принц Фейсал бін Аль-Сауд. Звісно, нас дещо тригерить оця назва криза і таке інше, так як і китайці говорять, але, друзі, дійсно нам дуже важливо зараз мати таких потужних, направду, посередників, як і Саудівська Аравія, як Індія, як Китай. До речі, щодо Індії як основного посередника у переговорах Росії з Україною, я сьогодні підготував і випустив на каналі відео разом із Артуром Харитоновим. Дуже вам рекомендую переглянути його, тому що питання Індії в Україні обговорюється дуже мало. Артур знається на ньому і пояснив нам з вами, що він власне вбачає за можливістю долучення Індії до переговорного процесу із Росією. Посилання залишаю в правому верхньому кутку. На сьогодні всі, друзі, новини, їх не так багато, сподіваюся, завтра буде більше і цікавіших, і приємніших, тому не забудьте підписатися на канал, хто цього не зробив раніше, обов'язково пишіть коментарі, поширюйте відео друзям, розміщуйте посилання на відео, які вам подобаються у своїх соціальних мережах. Так ви допомагаєте каналу зростати, хоча я бачу, що ви і так дуже багато для цього робите, я вам за це, як завжди, говорю велике дякую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!